Його роль у створенні англійської літературної мови може зрівнятися із внеском Данте у становлення італійської. В Англії, де в 14 столітті простолюдини говорили на діалектах, а знать користувалася французькою та латиною, він перший перейшов на літературну англійську і в поезії, і в прозі. Найбільший поет дошекспірівського періоду Джеффрі Чосер по праву вважається батьком англійської поезії. Джеффрі Чосер народився приблизно в 1340 році в Лондоні в сім'ї багатих виноторговців. Його батько поставляв вино до двору короля і зумів влаштувати 17-літнього сина на посаду пажа при пишному дворі Едуарда III. Розважаючи королеву, юний Чосер читав уголос або переказував чужі твори, перекладав з французької популярний тоді роман про Розу. А потім став складати власні вірші в дусі куртуазної поезії з її мотивами любовного страждання. В 1369 році Чосер написав поему «Книга герцогині» на смерть дружини свого заступника Джона Гонта, герцога Ланкастерського. Чосер двічі брав участь у військових кампаніях і у Франції в першому ж поході потрапив у полон. Сам король Едуард III викупив його за 16 ліврів. Щоправда, тоді ж, викуповуючи двох коней, король заплатив у 8 разів більше. Джеффрі став королівським камердинером, а потім і зброєносцем. Він ніколи не знав скрути і міг дозволити собі купувати книги. Тоді, в 14 столітті, ціна одного фоліанта часом дорівнювала вартості будівництва будинку, а особиста бібліотека Чосера нараховувала біля 60 книг. Чосер належав до числа найбільш освічених людей свого часу. Його вважали знаючою та надійною людиною, неодноразово виконував секретні дипломатичні доручення короля у Франції та в Італії. На батьківщині Ренесансу він вивчив італійську мову і познайомився з італійською літературою. За свідченням сучасників, Чосер зустрівся з Петраркою, і Петрарка прочитав йому свій латинський переклад новели Джованні Боккаччо про Гризельду. Згодом Чосер включив цю новелу у свої кантеберійські оповідання.
Все життя Чосер служив англійській короні – Едуарду III, Річарду II, Генріху IV. Протягом 12 років він сумлінно виконував обов'язки митного доглядача в лондонському порту, живучи усамітнено в Альтчеській вежі, а на дозвіллі продовжував писати вірші. З-під пера Чосера вийшли поеми «Пташиний парламент», «Будинок слави», «Троїл» і «Хризаїда». Під впливом італійських авторів його поезія набула витонченості, якої раніше не було в англійській літературі. Тепер Чосер переносить акцент із платонічної любові на мінливості долі. Він нерідко запозичує поетичні звороти Боккаччо, Данте та Петрарки, а іноді й сюжети їхніх творів, але при цьому вводить в них живі діалоги і описи. Найзнаменитіший твір Джеффрі Чосера «Кентерберійські оповідання» залишився незавершеним. Це поетичний опис подорожі паломників у місто Кантебері на поклоніння гробу святого Фоми Бекета. Случилось мне в ту пору завернуть в харчевню Табарт, в Соукре свой путь. Свершая в Кантебери по обету, здесь ненароком повстречал я эту компанию, их 29 было, цель общая в пути соединила, их дружбою они пример во всем нам, шли поклониться праведным мощам. Щоб скоротати час у дорозі, прочани розповідали історії, кожна з яких відповідає характеру та суспільному становищу оповідача, будь то лицар, мірошник, продавець індульгенцій, шкіпер або чернець. Чосер реалістично зобразив англійську дійсність тієї епохи витонченою літературною мовою, наповненою тонким гумором. Для кентерберійських оповідань характерно не пряме визначення часу, а непрямі астрономічні вказівки. А сонце юне у своїй путі вісь Овна знак успіло обійти. Поет мав чудові пізнання в астрономії та навіть написав для свого сина трактат про астролябію. В 1386 році Чосер, як забезпечена та шанована людина, представляв у парламенті графство Кент. Але після того, як він викликав на себе немилість дядька короля Томаса Вудстока, матеріальне становище Чосера погіршилось. Тепер він жив випадковими подачками та разовими дорученнями, коротаючи самітність із улюбленими книгами. Тоді, вочевидь, і вийшла з-під його пера іронічна та бешкетна скарга по дорожньому гаманцю. Монетами наповниш через край, інакше мені лягай і помирай. Потім доля знову зробила крутий поворот. Поет був призначений управителем королівських робіт і у цій посаді розпоряджався будівництвом і переробками у Вестмінстері та інших будівлях і замках.
Помер Джеффрі Чосер в 1400 році. Він став першим з поетів, якого з пошаною поховали в Вестмінстерському аббатстві у тій частині, що пізніше стала називатись куточком поетів. Джеффрі Чосер, попередник Шекспіра, зіграв величезну роль у становленні англійської літератури. Американський літературознавець ХХ століття Джон Гарднер стверджував, Чосер, як і Шекспір, писав для всіх, і для знавців, і для простого народу. Звідси його нев'януча слава і величезна популярність.